Доброго дня всім! Ви на каналі Nina from Kyiv. Зараз дуже актуальною стає тема, як же ж обігрітися. Тим паче ми не знаємо, що ще нас чекає. І от я хочу порадити вам такий метод. Це досить такий автономний метод підігріву. Я його зробила тоді для довгих зимових морозних прогулянок. Ну і користувалась, коли було потрібно. У мене був такий звичайний готовий жилет, і я його зробила тоді з підігрівом. Мені тоді було важливо, щоб він був тоненький, і я змогла його одягати під любий одяг. Бачите? Просто флісовий жилет, тоненький. Що я зробила? Мені потрібно було зробити кишеньки, в які вкласти такі підігріваючі елементи. Я із тканини вирізала прямокутник. Бачите? Верхню частину підвернула два рази, щоб було акуратно. Край просто підгорнула. І нашила таким чином на спину один прямокутник, це десь трошки нижче талії. Потім впоперек строчки проклала, і суть у тому, щоб утворились такі кишеньки для цих елементів, котрі потім будуть підігріватись. Їх у мене 4 по спині, і одна кишенька заходить на полочку. П'ята. 5 елементів. Для того, щоб все це вмонтувати і підключити, потрібна ще одна кишеня для павербанку. Але в цьому жилеті вона вже була. До того ж дуже зручно, що вона з молнією, тобто павербанк не випаде. Я просто його застібаю і тут ховаю.
Тепер дроти. Безумовно, їх можна було б ще прикріпити кудись, пришити, зачепити. Кнопочку цю вмонтувати в одяг. Для цього треба тут робити отвір і виводити ззовні. Але
В такому випадку я не зможу випрати
цей жилет. А так я можу витягти всі елементи. Отак вони виймаються. Все абсолютно відключити. Все відключила.
І тепер жилет я зможу випрати.
Система вся з дротами, з нагріваючими елементами, з кнопкою, USB-конектором. Продається отак от в зборі. Вона готова для того, щоб вмонтувати її в одяг.
Продають цей електронагрівач для одягу переважно для теплих стьоганих курток та жилетів. До речі, такий одяг існує вже готовий, але він не дешевий.
Цей електричний нагрівач я заказувала на AliExpress. Зараз зайшла туди, хотіла лишити вам посилання, але це було досить давно.
І продавця того, на жаль, вже не існує.
Але ви можете вбити в пошук електричний нагрівач для одягу.
І там є в наявності безліч подібних систем. І навіть готовий одяг з підігрівом, з таким вмонтованим підігрівом. Тепер як це працює? Включаю повербанк. Вмикається кнопка, реагує на підключання на контакт. Далі утримую кнопку. Горить червоний. Електроелементи нагріваються, і це саме потужне нагрівання. Якщо знову утримувати кнопку, я відключаю підігрів. Утримую кнопку, включила. Тепер, якщо коротко натиснути кнопку, індикатор змінюється на синій колір, і це вже середній підігрів. На зелений колір ще самий нижчий, самий слабкіший підігрів.
От. І зараз покажу ще тоді я заказувала електричні устілки для взуття. Можна їх вкладати і в рукавички. Тут дещо інший принцип. Тут пластини впаяні в тканину, а в цих нагріваючий елемент із дротів, викладені дроти.
Ось, бачите, трошки видно. І що я хочу сказати? Ось ці нагріваючі елементи при включенні дуже гріється USB-конектор. Це, скоріше за все, більш якісна продукція. І USB-конектор тут не гріється. І з лицевої сторони все досить непомітно виглядає. Ніхто й не здогадається, що тут вмонтована така система. Тільки один цей дрот буде виглядати, котрий веде до павербанку. Але це вже, думаю, не суттєво, коли хочеться зігрітися.
Сподіваюсь, відео було корисним. Не забувайте ставити вподобайку.